Багато хто почав утрірувати і казати, що так декомунізація пройшла, ти повинен бути кишенею. Кажу, ні. Коли я був карманом, декомунізації ще не було, і слова кишеня в українській мові, мабуть, тоді ще не звучало. І так я карманом залишився. Лагідно карманчик, хто як називає. Карман прийшло зі мною, зі мною піде. Десь так. Мій приход на війну добровольцем пов'язаний з, скажу так, волшебним пенделем, який мені дав мій син Марк, позивний Фріц, який теж зі мною в нашому батальйоні. Прийшов він до мене і каже: батя, треба йти на війну, я буду йти на війну. Говорю, синок, пішли разом на війну. Він подивився на мене, каже, ну, ти готовий? Кажу, ну, я не був готовий, кажу чесно, я собі думав, що я буду працювати. У мене бронь була, про яку я узнав тільки потім, коли я вже пішов добровольцем. Відділ кадрів, Сашенька прибігла до мене, каже, ти що робиш? В тебе бронь. Який доброволець, я тобі стільки часу потратила і знайомств, і всього, щоб тобі зробити бронь, а ти оце йдеш на війну. Я говорю, волшебним пенделем був мій син. Все почалося з Д Ф Т Г. Ми були на Д Ф Т Г з ним разом. І коли сто тридцять п'ятка приїхала до нас у військкомат, скажімо так, вербувати у війська, ми прийшли з ним удвох. Сьогоднішній комбат, тоді був ще політруком, вони сиділи, запитали так, два кармазіна. Одному Марк, скільки років? Він говорить, вісімнадцять. Ні, говорить, вісімнадцять років, вибач, синок, ти не підеш. А ви? Питають мене. Кажу, ну, якщо я сюди прийшов, значить буду йти. Ну ви підете без сина. Кажу, ну піду без сина, значить без, без сина. Він мене так штовхнув, показав мені батя. І я пішов на війну. Він шукав дуже довго цю війну, чи вона, я його не знаю, як правильно сказати. І все-таки через рік догнав мене на цій війні. Він попадає до мене у взвод, я стаю гранатометником, він помічником гранатометника. Потім він стає помічником гранатометника, я стаю гранатометником. І так ми попали на цю війну. Хлопці мене весь час запитували, ти не важко тобі те, що ти, твій син знаходиться поряд з тобою? Я сказав, що мені було б, мабуть, важче, якби він був десь далі, чим не поряд зі мною. Дякуючи командиру моєму П'ятниці, якого прізвище Середа, Олександр Васильович, бойовий, маю честь служити цією людиною, маю честь бути з багатьма людьми, ну, це людина, яка дуже багато змінила В, в житті військовому, як мене, так і мого сина. Дуже людяна людина, дійсно, дякую. Він, коли ми ходили на бойові, ніколи не посилав нас разом. А так ставалося, що коли я уходив, малий чекав мене, син Марк. Коли уходив він, я чекав його. От такі в нас військові баталії дії були. Нам сказали, що, значить, хлопці, ви йдете в навчальний центр, учитесь, і десь там місяць-два, півтора, до півтора місяця, і ви потім підете вже на війну. сто тридцять п'ятка якраз прийшла на відновлення після Сєвєродонецька. Вийшов ротний Черевко Юрій Олександрович, сказав: хлопці, хто хоче попасти в сім'ю? І я дійсно вдячний Богу, що ми попали в сім'ю. Дійсно, наша рота, перша легендарна, вона тоді називалася. Дійсно, ми попали в сім'ю, це дуже хороші хлопці. Дуже, я говорю, я маю честь йти з ними цей шлях і пройшовши з ними цей шлях, підставляючи плече комусь, ти розумієш, що ця людина, ну, вона тобі не то, що должна, винна, ні. Воно просто саме собою так іде, що як пліч-опліч. Я точно знаю, що завдяки більшості людей в нашому підрозділі я зараз живий, здоровий, слава Богу. Я зараз виконую ті функції, які на мене покладені. І завдяки цим людям вони мене навчили, чесно кажучи, цінити дружбу, цінити людяність і опять же, я вернусь до цього слова, цінити відповідальність. Перший наш вихід на Ямполівку, це був осінь двадцять другого року, коли ми виходили, командир каже, значить, хлопці, багато з собою речей не беремо, вони поїдуть за нами, беремо рюкзачок на три дня. Буквально мотнемося, глянемо, як там, і додому. Поняли, поняли, все, взяли рюкзачок на три дня. І ці три дня з нашим рюкзачком затягнулися майже на два місяці перебування в Ямполівці. І кожен раз тепер, коли після цього було, коли командир каже, казав нам, що хлопці, <laughs> рюкзачок на три дня, ми розуміли, що ми йдемо не на три дня. І це вже воно так спочатку було як прикол, а потім це вже так воно склалося, і так вже ми розуміли, що все-таки да. Якщо командир каже рюкзачок на три дня, значить ми йдемо на щось відповідальне, на щось дуже серйозне. Ні разу не було такого, щоб командир не підійшов і не запитав: хлопці, хто піде на вихід.
І це наскільки е, так відкривало до командира, що ти розумів, що якщо ти не готовий морально, тебе ніхто туди силою не потягне. По собі точно можу сказати, я ні разу не сказав ні. І це наскільки, опять же, зближує колектив, це наскільки зближує, опять же, це братерство і все. І при таких виходах, оце таких на три дня, і тому, що тебе запитують, чи ти підеш, це зближує, і ти сім'єю стаєш ще, ще більше, ти узнаєш навіть мовчки, навіть не спілкуючись, ти наскільки узнаєш людину, яка коло тебе. І це, опять же, ці виходи допомогли мені. Я виходив своїм командиром з п'ятницею, я казав і буду казати, я маю честь бути з цією людиною. Після Ямполівки, після прильотів танчиків і всього остального, в мене стався гіпертонічний криз. У мене вже за три дня закінчувалось моє лікування, але ротний і взводний сказали, ми не візьмемо тебе з собою в Бахмут. Ця війна для тебе ще не закінчилась, але період, який ми боїмося. Просто що з тобою може щось статись не так, і ти можеш підвести виконання завдання, ти можеш підвести людей, які будуть коло тебе. І в Бахмут я не пішов. А потім уже в нас після цього всього почалися кліщі, наші Кліщіївка, п'ять місяців наших. Там вони, не знаю, ці п'ять місяців так тягнулися, наче це рік пройшов. Якраз за цей період, опять же, син догнав мене і перше, що він побачив, це кліщі. День народження на позиції. Моє перше день народження на війні. чотирнадцятого жовтня я народився. В той період ще не помінялося нічого. Покрова, День козачества, день створення УПА, день створення ОУН. Це все настільки патріотично, все. І плюс моє день народження, все. І як зараз пам'ятаю, по рації передають всім ранку в кармана день народження. І це було наскільки для мене несподіванкою, і ця несподіванка була настільки приємна, коли п'ятниця з буфоном вранці заїжджають до мене, до нас на позицію баня. Ямполівки заходять і кажуть: Карман, ми тебе вітаємо з днем народження. Це був маленький кусочок козинаків, в який був вставлений от такий порох, який горів. І це все було для мене наскільки, що, знаєте, в першу чергу людяність, що хлопці знайшли час під час війни, під час того, що над нами літало по п'ятдесят дронів кожну хвилину, і вони нікуди не дівалися. Ці двоє моїх побратимів, отаке них, прийшли мене поздоровити. Це було Я дуже мріяв піти в театральний інститут, бути на сцені, щоб мене бачили всі по телевізору, чуть ли не артистом, Штірліцом, Шерлоком Холмсом, ким собі ви можете представити мене, Робін Гудом. Всім я мріяв це стати, але мама мені сказала, що синок, в артистів таке життя непостійне, в них нема сімей, в них нема дітей, весь час в переїздах, у всьому. Іди, синок, в нархоз, Інститут народного господарства, будеш бухгалтером. Бухгалтера — це все-таки люди нужні везде. Весь час вони востребовані. Я пропрацював податковим інспектором, я пропрацював головним бухгалтером на фірмах. Остання моя робота — це була завідувач господарства в сімейній медицині. В дев'яностому році, до речі, поїхав перший раз в Польщу, закінчивши дев'ятий клас. Хотів дуже я баригою бути, сумки ці всі клетчаті, все це воно так мене полонило, все, узнавання географія, це все. Потім Казахстани, потім були Чехії. Шукав себе все, треба було кормити сім'ю. На сьогоднішній день у мене є вже нова спеціальність, новий фах, воїн, не побоюсь цього слова, військовий. І тепер моє життя зв'язане з війною, і, ви знаєте, я дуже вдячний цій війні, тим, що вона допомогла мені вилізти з свого кокона, в якому мені було дуже зручно. Дійсно, взяти відповідальність за життя інших, хто знаходиться коло тебе, за життя рідних, близьких, за життя побратимів. І ця війна дійсно показала, що людина без відповідальності — це просто, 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 просто човен, якого кидає по сторонам. Війна, як вона відкрила мені які якості, не знаю, краще. Мабуть, краще, тому що е, ця відстань вона зблизила. Зблизила з дітьми, не побоюсь цього слова. Зблизила з рідними. Так.
Мгм.
До цього зовсім інші були відносини, дійсно. Сорян. Ой, я такий емоційний парень іноді. Саме погане, що я побачив на цій війні, саме-саме, най на українській мові, це те, що два покоління знаходяться в одному окопі. В моєму випадку це батько і син.
І це, опять же, дає тобі наснаги, і дає тобі терпіння, і дає тобі витривалості для того, щоб іти на цю війну, виграти цю війну перемогою. Тому що в мене ростуть внуки, моєму старшому внуку ось вісім років було. І мені б не хотілося, щоб через вісім років, або навіть раніше, він пішов би і побачив всі ці прелісті цієї війни. Раді цього ми повинні йти на цю війну. Повинні брати, опять же, кажу, відповідальність на себе, і ми повинні наближати цю перемогу. Топ три поради. Перше – це відповідальність, опять же кажу, не бійтесь її. Друге, що я хотів би сказати вам, майбутні воїни, ви повинні йти на цю війну, якщо ви не хочете, щоб підари прийшли і в тебе в домі були хазяїнами. І третє, що хочу сказати, це воно дійсно, це вже я побачив тут. Є такі два поняття. Терпіння і є поняття терпіла. От терпіння на цій війні, да. З терпінням ти пройдеш усе. Ти повинен витерпіти усе. Но будь терпілою на війні. Тут так, не все так, як малюють, але я вам скажу чесно. Якщо ви прийдете сюди з терпінням, а не терпілами, у вас все вийде. І ми виграємо цю війну. Ця війна відкрила для мене те, що е, дійсно раніше я мріяв і все. Не прикладав ніяких зусиль до цього. Зараз я бачу, що мрія без зусиль це, ну, це просто літературне слово. І більш нічого. Я мрію про одне, щоб мої діти і мої внуки не побачили цієї війни. Ти повинен, просто повинен мріяти про перемогу. На складі, хай мене не чує моє керівництво, я втомляюсь більше, <laughs> чим втомлявся, скажімо так, в окопах, чи як правильно. Я, може, ще в своєму житті не навів порядки. Може, в мене в дворі ще немає порядків, і зараз у мене вдома воно малий на пораненні, але він молодець, він зараз перекриває ту кришу, яка у нас прохудилася, і ложить той кирпич, який у нас відпав за той період, що нас двоє года не було вдома. Да, я зараз начальник склада, не побоюсь цього слова. Мені багато хто казав, там таке робиться, там же ж, але ви знаєте, як Господь ставить людей туди, де треба навести порядки. От я розумію, і, мабуть, і Господь так вибрав це все, що тут треба навести порядки, хлопці. От навести порядки на складі, щоб ви були вдіті, усі обуті, щоб на кожного з вас підійшов розмір, флізочка, футболочка, шапка феска і перчаточки, і шкарпетки зимові, по три пари на кожного. Я казав і буду казати, що немає роботи хорошої і поганої, немає класної чи не класної. На кожній роботі, так як і в окопі, ти повинен нести відповідальність.
Для мене перемога в цій війні, ну, як не банально звучить, це мир. Дійсно, мир, в першу чергу, мир в серці, в серцях повинен бути. Божий мир. Я казав і буду казати, ця війна колись закінчиться, ми повернемося до нормального людського життя. Візьміть на себе, хлопці, відповідальність, прийдіть на цю війну, наведіть тут порядки. Побачите, ви зразу зробите висновки, і ці висновки вони будуть не такі, як на гражданочки. Знаєте, багато бачив людей, які казали, чого ви сюди прийшли. Ну, багато людей казали, слава Богу, що ви сюди прийшли. Руський мір нам не потрібен. Нам потрібна вільна Україна. Вільна, незалежна, цвітуча і красива. Слава Україні! Він був пружиною, який не міг отак на навчаннях себе поводити і завалювався постійно на сусіда. І в нас е, наш інструктор Зая, він постійно казав: пружина, не завалюйся на сусіда. І так оце позивні дали одному пружина, другому сусід. Е, При виході на бойові все, в мене завжди з собою конфетка, коржичок, жувачечка, шоколадочка. Ну, що тільки це, і в мене де є місця, карманчики, там в мене постійно щось лежить. Хоч і всі кажуть, ти малий, худий, куди воно тобі лізе, як ти оце можеш весь час жувати, і кармана можна завжди знайти на кухні. Так, воно це є, я люблю готувати і в той же час люблю жувати.